Усім привіт! В продаж залітає такий Renault Scenic, який я недавно пригнав. Це Scenic непростий, це типу X-Mode, хоча в других Scenic'ах це називається Conquest. Е, які давайте почнемо з переваг цього автомобіля. Е, це більший кліренс, він типу вищий. Там не сильно багато, але різниця є. Е, вища посадочка відповідно. І, е, звичайно, це оці бокові пластмасові накладки. Типу, це якби робить з нього з понтом як Alltrack в Passat, там, допустим, але вона остається передньоприводною. Великі переваги цієї комплектації те, що вони не йшли в бідних комплектаціях. Як ви бачите, в мене тут є безключовий доступ, є автоскладання дзеркал. По салончику, будь ласка, підійдіть сюди, оператор. Перфорірований руль, клімат-контроль, шестиступка, коробка передач. Далі червона строчка по всьому салону, по рулі, по коробці передач, червоні навіть ремні у нас. Це типу все переваги комплектації йдуть. Звичайно, ці автомобілі йдуть ще й дорожчі. Е, в нас тут в автомобілі цьому двісті один з пробіга, є ще от якісь е, четверте, шосте, двадцять перше, було сто сімдесят три пробіга, чи це сто шістдесят сім, а от А П К ВОР, А П К вон до двадцять другого року. Ну, там є сервісна історія, але нам тут сервісна історія не потрібна, тому що я тут з цим автомобілем все в Луцьку вже поробив. Того вона, вона мені ще раніше приїхала, але затягнулося. Зараз розкажу всі по черзі роботи, які я провів з нею. Забіжу наперед, людина, яка її купить, ну, не знаю, що вже там, нічого не буде з нею робити. Чого? Як тільки вона приїхала, вона заводилась і глохла. Я почав шукати, в чому це проблема. І попутно знайшов там, це були така ж фазорегулятори. Я не пам'ятаю, як точно запчастина називається, я її купив, поміняв, машина зараз заводиться ідеально. Попутно поміняв тут ГРМ, бо він вже був поганий, сказали. ГРМ, масла, фільтра, щеплення, багато різних прокладочок, трубочок, по підвісці багато чого замінене, рульові наконечники, стойки стабілізатора і так далі. Тобто автомобіль реально повністю обслужений, і щеплення тут нове, нове, і вижимний, все куплялося дорого, ну не просто якийсь там дішман що-небудь купив, а купляв дороге, як для себе. Не дороге, ну не, не, не самий верх ринку, купляв середнє, от як, як для себе б купляв би, не, не, не перекупська версія тут була ремонту. Того е, автомобіль повністю обслужений, масла, фільтра, ремінь ГРМ, помпа, термостат, е, ця фазорегулятор, я точно не пам'ятаю, як ця повністю запчастина називається. Там ще пару патрубків вже, ну, майстер казав мені, тут вже, каже, воно ще буде їздити, але вже таке, я вже розібрав, давай поміняємо, я все міняв. У мене є повний список, кому треба скину, тобто з цим авто вам більш за все нічого робити не прийдеться, тільки брати, їздити. Як мінімум ГРМ, масла, фільтра, щеплення, саме в них дороге, страшне, вже поміняно. Е, тут у мене звичайний один і шість бензиновий двигун. Автомобіль в місті їсть приблизно вісім літрів, ну це не дизельний, дизель шість боїв, а ця вісім їсть.
Далі, давайте ще про переваги. Ну, як ви вже зрозуміли, це більший кліренс, лінзована оптика, противотуманки. В принципі, виглядає він цікаво, гарно, як на мене, дуже прикольно виглядає. В ньому ще є датчик світла, датчик доща, безключовий доступ я вже казав, резинові коврики також оригінальні, типу X-Mod. Там вони такі з червоним. Єдине, що я ще тут маю зробити, резина тут ніяка, або вам скину, або сам поміняю. Що по автомобілю в мене наразі зауважень немає, по підвісці все окей. Дійсно, можу передати тепер вам в добрі руки. З чеками в мене там, я навіть з багажника, йдемо покажемо. З багажника ще не, не виняв все, що заміняв, показати, в якому все стані було, бо там все не в страшному стані, дійсно міняв, тому що вже, ну от казав, давай поміняємо. Далі є партроніки, є фаркопчик, тут в нас є от, повністю, дивіться, запасочка. Що це ще таке тут у нас? Ключ новий, донкрат. Ну, типу, автомобіль укомплектований. У мене гольфік пустий, там, ну, типу, гольф шостий, на якому я їжджу, там в мене нічого всередині нема, то люди сварились, тут все є. Так, це у нас що, кнопочні, окремо не відкривається. Ось такий автомобіль. Може, давайте ще проїдемося. Ключика у нас два. Заводиться зараз супер. А, міняв ще я тут компресор кондиціонера, я вже і забувся. Я тут стільки всього не мінявся, ну, повірте, ну, чесно, спочатку я, як мені їхала машина, там завжди аукціон дає виписку, що робити. Мене зацікавила ця машина, тому що, ну, сказати по чесноті, взагалі ця машина їхала під клієнта. І там писало на аукціоні, що її треба обслужити. Писало недоліки, але коли приїхала, були, типу, ну, реально засильно багато роботи виявилось, а хто в мене в підборі знає, я наперед завдатки не беру, гроші ніякі не беру. І я людині сам сказав, я цю машину забираю собі, я її зроблю і продам. Отак от. Так. В принципі, все розказав, двісті один з пробігу, робить все, ну, немає до чого тут придратись. Руль оригінальний, це ка пе пе оригінальне. Тут у нас такий ще заднього виду. Все чистеньке, все в гарному стані, сенсор дощу. Того, кого цікавить такий автомобіль, він в мене за ціною шість тисяч сімсот доларів. Ви купляєте повністю обслужений авто, один і шість бензиновий, сценік, партроніки задні працюють, фотки будуть в телеграмі. Того за шість тисяч сімсот, плюс ще, звичайно, якийсь торг, е, отримуємо автомобіль повністю обслужений, непростий сценік, це типу рахується X-Mod. Хоча він не повноприводний, їх повноприводні вони не йдуть. Вони оці от ці комплектації мають підвищений кліренс, красні оці от строчки.
Кращу комплектацію, усилену підвіску в них вони мають. Та й, в принципі, напевно, це все. Ну, кого цікавить, собі ще прогуглять. Такий Сценік є в продажі, кого зацікавило, звертайтеся. Але давайте ще вам покажу, ще раз кружочок робимо, покажу вам, що ще в мене є тут. Гольфік шість є такий, є Audi а три на автоматі. Показую, тому що деякі машини продались, не все є, щоб ви знали, буває, люди приїжджають без попередження. Renault Grand Scenic є, Passat B сім є і дизельний, і бензиновий, такий Тігуанчик сімдесят тисяч пробіга. Далі Renault Master в сцепці продає, ой, ой, в сцепці продається, Audi ар вісім, Opel Corsa на роботі, Golfik Plus на механіці один і чотири бензиновий, ось такий от стоїть. До речі, вчора було відео за Корсу, і люди писали, це робот, а не автомат. Друзі, якщо я напишу в заставці на відео робот, повірте мені, багато з людей просто не поймуть, що таке робот. Дійсно, багато хто не знає, я розумію, там для когось, можливо, це буде новиною, що багато хто не знає. Але я сам, коли раніше казав робот, мене питають, що таке робот, що таке варіатор. Того легше людині написати відео автомат, людина зацікавиться і тоді їй вже об'яснити, що таке робот, які мінуса і так далі. Далі тут ще в мене стоїть Opel Astra один і шість бензин. Далі Opel Zafira один і шість бензин. І Renault Меганчик один і п'ять дизельний джі ті Line. Astra п'ять вісімсот, Zafira сім двісті, Меганчик дев'ять тисяч, він в джі ті Line. До речі, ще що я робив в цій машині, це всі стеклопідйомники. Хто знає, той е, знає, що в Renault Scenic'ах другого покоління і Renault Megane'ах другого покоління вічна проблема з електропідіймачами і з електроручником. Тут це також вже все зроблено. Тобто вам дійсно тут, ви купите цю машину, ви з нею нічого вже робити не будете, тому що я в ній вже все зробив і, повірте мені, вклав е, так не, непогано грошей. Того таке авто в наявності. Кого цікавить, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.